Бляха, шашлик огонь.
Не переживай, я похмелятися прийду.
А. Знаєш, я йшла, то трохи костерчиком пахне. Які красиві троянди. Вообще, я кажу Колі, оце віриться, що зараз Новий год? Така погода, що вообще. О, спецефекти.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця.
А давайте ще раз. У мене узвар. Сьогодні в нас там ужасна погода. О, хоча вже не летить ні сніг, ні дощ. Як ми з бадіком гуляли, то мокрий сніг був. Я тут варю узвар. Ми підсіли на узвар вообще. Конкретно. І це мені дуже подобається. Тому що на таку велику кастрюлю я кидаю тільки дві отаких ложки цукру і все. От, буду снідати. Вчора картоплю робила і а-ля шашлики в аерогрілі. Борщ вчора ще варила, шашлики маринувала. Ось тут шашлики в мене, там борщик, ось узвар. Я зазвичай проціжую і ми вставляємо в холодильник, щоб холодний, вообще огонь. Стірка в мене стирає, я достала сушилку. Брат Максим мені наробив охоти, тому я буду вон сушити м'ясо, вставити. Ну і снідати, потім в душ іду. Голову треба мені помити.
П'ять минут постояв і я.
Сьогодні понеділок. Яке сьогодні? двадцять третє, да? двадцять третє число. І хоча ми не збираємося святкувати праздники, святки, Різдво і так далі, бо я не хочу готуватися, все рівно їдемо на якісь закупи, бо у нас три дні будуть закриті магазини чи два, точно так і не знаю. Їдемо трішечки щось купити. Ми в Кауфленді квіти взяли, лимони, апельсинки, кашу на кутю взяли, води.
Так, не хочеш?
Я не хочу солодкого. Горілки взяли. Ось таких штук.
На газ.
Але я знаю, де дешевше. Які красиві троянди. Вообще, я хотіла червоні. Вообще, колись, можливо, я і казала колись це в влогах, що раніше, коли Коля починав тільки за мною хажувати, він мені дарував тільки червоні троянди, тому що для Колі червоні троянди це, типу, асоціація з коханням. А для мене червоні троянди – це класика. А мені подобається щось таке нереальне, інших кольорів, сочетання якісь інші і так далі. От я коли Колі, ну, попитала, чого красні, він мені сказав, бо це типу кохання. От, а я йому сказала, що мені більше отаке щось оригінальненьке подобається. Хоча зараз Е, спустя три годи <laughs> я дуже-дуже е, сумую за червоними трояндами. І я вже декілька місяців підряд кажу Колі, купи мені червоні троянди. Ну, бо він мені квіти купує, і тюльпани, і троянди, але інші, такі, як я люблю. Ну, він сам вибирає. Ми прийшли сьогодні в магазин, і там були одні червоні троянди. Я кажу, блін, червоні, я так хочу червоні троянди. А вони були одні. Коля каже, бери, бери рожеві двоє, типу, і все. Каже, але взагалі, як хоч червоні, то можеш червоні, там і білі, чи які хочеш купити. Кажу, добре, уговорив, рожеві. Тут купили рожеві. Дуже красиві. Дуже красиві, дуже гарні. Надіюсь, довго простоять. Ми готуємося, бо у нас сьогодні гості. Ну, все далі побачите. Що за цей час ми зробили? Я підготовила тут сушене м'яско, яке я вчора сушила, ковбаску, огірочки, кутю насипала. Хоча сьогодні ще не святвечір, але так як завтра ми будемо на святвечір, напевно, самі. Зробила, то насипала. Узвар тут у нас, е, капусту помастила, квашену нарізала, бо хлопці ніби будуть пити пиво, але думаю, що будуть горілку пити. Ще узвару наварила, але цей узвар теплий. Не процідила, хочу, щоб настоявся. Картоплю Коля начистив. Я зробила кутю. Коля начистив, потім поставимо відварюватися, і я вон там зажарку посмажила, щоб сразу тоді зробити. Тут у нас шашлики. Ну все. Я показувала чи ні, яку красу ми для вчительки купили. Happy New Year! Зараз заховаю. Як вона скаже, принеси мені келих, я їй принесу. <laughs> Прикольний, дуже сподобалось нам, то взяли. Квіточка така. Там обичний горшок, ось так воно виглядає. Оп. У келиху. Дуже, дуже хороша подача. Сподобалось, то купили. Тут трішки навели шмону. Так. І треба салфетки ще подоставати. Оп. І треба достати ще е, на цей. Ой, скажіть мені. На м'ясо тарілку одразу зараз достану якусь. От, тут Коля трохи попилососив, трошки поприбирав. Зараз перевдягаюся і йду в ліс. Квіти пахнуть неймовірно.
Вдягнулася. Ледь куртка на мені зійшлася, чесне слово. Не очікувала, що аж так. Взяла м'ясо, йду в ліс до чоловіка. Він уже там багаття розпалив. Пішли! Кажу на інстаграм, що йду в ліс, того що в мене чоловік лісник. <laughs> Ну це правда. І мангальщик по совмістительству. Я йду до нього. Зараз ще Марина з Андрієм приїдуть, бо вони були сьогодні і в Гданську, і в Ольштині. Капець, на роз'їздах цілий день. Іди сюди. Мені так незручно, ви поняли, да? Який чоловік у мене молодець. Тут, звісно, сиро страшне. Я, блін, шкода, звісно, цієї уги. Але що ж зробиш? Ти знаєш, я йшла, то трохи костерчиком пахне.
Ну, бо дрова сирі.
Ну, але ти в мене молодець. Андрій з Мариною десь доїжджають уже.
Ага. Добре, то зараз Андрій прийде.
І що, швидше почне горіти? <laughs> У мене чоловік лісник і мангальщик. Що ж не зробиш заради баганок жінки, да?
Да?
Чи ти теж шашлика нормально хотів би?
Ти, навірно.
Звісно, це тобі не на Україні вдома. Желізний мангальщик, сухий дрова, ні? Із цього здровника.
Ну.
Це і лазе. Але тяг мене так тяг. Я його відпустила, попер, навіть не дивився назад.
Вже нема сил.
Знаєш, обично назад дивиться, а це навіть назад не дивився.
Бадік каже, я знав, куди я йду.
Та він уже, да-да-да, він уже. А ще я виходила, учителька мені позвонила, то це я ж уші настробичив.
Ага.
Баді на пиво.
Свободен.
А.
Андрій з Тьомою прийшли до нас, ми тут жаримо.
Свободен.
Ну, ще не жаримо, <laughs> намагаємося.
Ну,
Да, бадюха? Я взяла ще ножик, надо буде.
интересно, а если взять баді оті дві палочки под жилетку просунуть, <laughs> і хай біжить.
І, і крутить.
Як свинюшку.
<laughs> І хай біжить.
Баді, бляха, що це таке? О.
А куди м'ясо класти? Взяла якось?
В оцій будемо.
Ага.
В оцю цю тільки пивом сполоснеш.
Ти що, дома тарелки не, не могла взяти?
Ой, яке м'ясо, боже, шашлик нарешті буде. Я не знаю, як його... Таке м'яке. Воно у нас вже стоїть три дня маринується.
Так якщо воно у вас три дня маринується, вони можуть... його не треба жарити, його треба брати і їсти.
<laughs> Сирим. Так, цибульки трошки, звісно, вона погорить.
Ничего, я съем, я люблю.
Да?
Угу.
Ой, добре. Кажу, Колі, оце віриться, що зараз Новий год? Така погода, що взагалі хто знає. <clears throat> Така, не знаю.
В чому проблема?
Що, куди їхати?
Форд на старт і на Альпи.
Ой.
<laughs> В Австрію на Альпи.
<laughs> Та ні. Я би хотіла, але цей. Зараз не поїду. Куди, блін, мені? Я би хотіла на борді покататися десь. Ні. <laughs>
Ну, до ближайших лет пять точно забудься.
Ні, ну чого.
Ну, чо, чого?
Я казала мамці, я на Україну приїду, в Драгобрат з вами поїдемо, ти будеш дитину нянчити, а я кататися.
Угу,
<laughs> Да,
Це, це
гроші стрілять.
Коля гроші заробляє.
чуєш, а у, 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 уточнить, уточнить можна, яку дитину?
Чи ще одна? Що, дитина?
Першу чи другу?
<laughs> А, це ти влог подивився, що я казала, що Коля сразу каже.
Ну так а що?
Так, а ти знаєш, як я плачу? Кажу, Коль, я вже не можу, я так хочу травень. Коля каже, ну нічого, родиш, туди-сюди сразу друге. <laughs> Кажу, напевно.
Щоб уже сразу отстрілялася і все.
Та ти що?
Щоб я, я собі спокійно собі мог куролесить.
Йо. Нормально, да? Начивляємо. Що там, скільки там уже? П'ять минут?
Две.
Щось типу того.
Ну що,
Коротше, його дом стоїть блокхауса, понял?
потрошку тут діло движеться.
<laughs> Коротше.
Ой, як пахне тут, ви би знали.
Потім взяв собі тачку до нову з салону.
Залежить, які от ваги, бо я не знаю, ми...
Кілограмовий.
Ну, та ти що, це дуже дорого.
Коли і з'їв.
Не хвата рук.
Я цей, да, рук не хватає. О, спецефекти. Ай, ти що. Красота. Аж ноги трусяться.
От чого?
Від красоти такої запаха. І так, ще наостанок такої краси я побігла картоплю. Ну як побігла, полізла. <laughs> Картоплю ставляти. Ти що, аж не віриться, що ми шашлики жаримо. Така краса.
двадцять третє грудня.
Ну да.
двадцять четвертого грудня.
Ма- майже цей посуд, да? <laughs> Постний.
О, цибулю валить. Ти будеш, ти будеш їсти неї? Хай їсть, хай їсть.
Буде, воно ж замариноване, ти що, добренько.
Ну, хай їсть.
Баді, головне, щоб не ригав ти. Ідем, бадюня. В общем.
Бо можемо тебе на балконі оставити.
Але он є ножик, я хочете там провірити, щоб не потеряли, він отут в сумці. Оце ще сирувате.
Бо то, що буде сирувати,
Добре ти.
А я б уже б надр...
доїмо.
я б уже б надрізала, б уже в'їла.
Те, що буде сирувати, то будемо забивати водкою.
Ну. Добре, закрий очі, несу тобі бокал.
Закрила очі. А бокал з пивом несеш?
Да, сразу.
О! <laughs> Спасибо!
<laughs> Будь ласка.
Бляха-муха, класно!
Це ми сьогодні побачили в бідронці, кажу, блін, піду вчительки візьму. Вона хотіла щось на кухні таке.
Клас, дякую, боже.
Будь ласка. Добре, тепер принесу тобі келих. Да, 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 да. Сюди несіть шашлики, де вони?
Вау, baby, baby, baby.
Вкусний, нравиться тобі? Бо я не всі. А, ви його постягували?
Вау.
Привіт.
Здрасті. Так казалося багато, а так мало. Марина, ну пересип в цю тарілку.
Много, но так мало.
Все, ну. Яка краса. Що у нас тут на столі? Гляньте. Чіпси, то сьо, Маріна таку рибну тарілку зробила. Ти що?
Ваш одинадцятий етаж.
Та п'ятий. Бляха, вообще, так у мене така добра, да, наверное?
М-м.
Ой, огонь, огонь, огонь.
Мамо!
І зараз картопля і будемо сідати. Давайте ще раз. У мене узвар, представ, що тут, що тут узвар. Ну що, за початок свят можна так. Ще не за свята, але за початок у нас отакий шикарний. Клас, шашлики це просто.
Оксанка таку кутю зварила добру.
В курсі. Кутю буду їсти завтра.
М-м-м.
Да?
Да, я насиплю йому, хай їсть. Бляха, шашлик огонь.
Не переживай, я похмеляться прийду.
А. <laughs> Добре. Ти що, ти пробував?
Кого?
Шашлик.
Ні.
Кохання.
Картоха яка добра.
М-м.
Кому що?
Картошка сама добріша. <laughs> Ні, дуже смачно. М.
М.
Ти що? Це розрив. Сам удома на фоні. Ммм, ідеально.
А ти казала, що не, не знаю, чи є тобі охота на шашлик сьогодні.
Бо я борща тоді тільки поїла. З утра.
Марина, у неї настроєння сім днів на неділю.
Ні, Коль, уже не так. Раніше гірше було. <laughs>
сім п'ятниць на неділю, верніше, так правильніше.
М.
Ну, хоч плакать перестала, то хорошо.
Ну, ні, іноді буває, ну я ховаю, щоб Коля не бачив, бо буде сміятися. Риба.
Вже ховаюсь.
Не, я не в том плане, я в том, о, ніхто мені на мене не дзвонить, на камеру не запросять.
А. А.
Хотілося позвонить, сказать, давай со мной на недельку в трассу.
А, он чого мені було виказано вчора, що я подружки не дзвонила.
Ранок після гулянки, гляньте, вообще не різдвяний, да? <laughs> Не постний. А мені захотілося гамбургера. Чоловік каже, поїхали в Макдональдс. Ну, я думаю, ні, у нас є і шашлик, і то, і сьо. Ну, в общем, зробила собі гамбургери. І з узваром, такий, як у бабушки, і з грушками, просто огонь. Після вчора тут купа посуди, яку треба розбирати. Але, звісно, що ще це не зараз, це подожде. З'їм гамбургер, потім треба полежать, віддихнути. В общем, настрій взагалі не різдвяний. <laughs> Настрій такий, як після Нового року або після свята. От ходняки, хоча я вчора взагалі не пила. <laughs> Ой. Сьогодні у нас двадцять п'яте число. І я знову ж таки зварила узвар, запекла курочку. І все. <laughs> Учора ми були чисто вдома. Ну, як Коля ходив там до Андрія на пиво, потім прийшов, нічого не відмічали, не сиділи, просто <laughs> дивилися кіно і чилили. Сьогодні, в принципі, такий самий день. От, ем, хоча сьогодні цікавіше, сьогодні до нас мають прийти колядувальники. От, тому якось так. Максимальний чіл, розслабон. Нічого не хочеться робити. Таке враження, як уже новий рік.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятачка, очиняйте скриньку та давайте сливку. Очиняйте п'яточок та давайте п'ятачок.
Браво, дякую велике. Коль, де твої гроші? Ну нічого, нічого. Баді, Баді, що там? Здрасте, здрасте. Заходьте. Тільки почекайте сюди. У хату туди йдіть, туди, туди заходьте, туди заходьте. Просто ви так не пройдете. Баді, ой, Боже.
Привіт, беременним.
Привет, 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 привет.
Добрий.
Здрасте.
Праздничком.
Христос воскрес.
Я маме тоже Христос воскрес сказал.
Баді, баді, все, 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 баді, баді, баді. Баді, ой, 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 ой.
Голод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі вроді густо, і картопля, і капуста, і помідорки, і огірочки, і два сина, і два дочки. Вас промова в нас така, ви зготуйте п'ятака.
Ну, браво, хорошо, будемо готувати п'ятака.
Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька. А колядка, бачте, ні, вчила я її три дні. Я зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати. З, із Різдвом Святим Христовим. І нехай усі здорові у родині вашій будуть. Новий рік, наступне свято, подиває вірі свята, а тому не зволікайте і бажання загадайте. Новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово.
Нічого. Дякую велике, здійснися уже. Да. Нічого, уже здійснилися мрії. Всім привіт. Сьогодні другий день свят у Польщі. І в мене таке готування. Блін, вирішила зробити голубців. Ті, що були в морозильній камері. Ой, тому воно все так виглядає. Узвар. Зараз узвар ми хлебчемо, як дурниє. Одну кастрюлю в день випиваємо з Колею. І картоплю варю. От вчора курочку запікала, однеї небагато залишилось. Хочу помити, от, собственно говоря, печку цю. Так що у нас готування. Коля мені допоміг картоплю начистити. Ось так пройшли наші свята. Ми, ну, можна сказати, не відмічали. А, нікуди ми не ходили. <laughs> Ніхто нас не приглашав. <laughs> Ой, смішно. Та взагалі, ми на чилі класно провели просто домашні свята. Нам треба от привикати до того, що в нас сімейні традиції чисто вдома. Ну, просто, що я нічого не готувалася. Ну, там практично трішечки ми щось там е- готували, бо не бачила сенсу наготовляти там купу всього. Е- запрошувати там купу народу теж не хотілося, бо це треба було би <laughs> просто стояти на кухні. А зараз вагітність, готування – це не моє. <laughs> От, чисто щось одне приготувала, щоб нам було просто поїсти, перебитися. Дуже приємно, до речі, що до нас приходили колядувати. Дуже приємно просто. І з роботи, що приходили, і діти, що приходили. Взагалі дуже приємно. Нереально. Дуже приємно, що не забувають. <laughs> А ще тоді у мене в моменті так накрило, така ностальгія була, що ми в минулому році ж двадцять четвертого сиділи в нас і ходили теж колядувати, хоча колядують, в принципі, двадцять п'ятого ніби, бо двадцять четвертого це свята вечеря, але ми тоді підпили в минулому році і як понеслися там <laughs> колядувати.
Ну, чи, чи четвертому в мене мінус.
В общем, це дуже такі спогади в мені нахлинули, плюс нахлинуло то, що ми в Україні завжди із однокласниками, ну, майже кожного року ходили, перевдягалися і ходили щедрувати тільки. От, а щедрувати ходили із хлопцями теж, перевдягалися в Діда Мороза, там, от, в якихось там циганок, хлопців у дівчат перевдягали. І вони ходили з нами щедрувати. Да. Шкода, що я тоді влоги не знімала. <laughs> Ой, зараз би точно була би там якимось нереальним блогером із купою підписників. Бо тоді, коли я думала тільки починати знімати влоги, треба було мені насмілитися і почати все-таки. <laughs> Тоді було не аж так все популярно, як зараз. Зараз кожен другий блогер. Напишіть, як пройшли ваші свята, чи зустрічали ви їх в колі своєї родини. Бо дуже прикро, звісно, що живемо ми дуже далеко і не можемо понести кутю додому, смаколики різні, звісно. Всі разом посидіти за родинним столом. В наступному році вже круг нашої родини поповниться, тому точно в наступному році <laughs> думаю, що будемо щось там суєтити, готувати, от і тримати більше традиції. Традиції – це наше все. Тому дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Ще хотіла би сказати, до речі, що, напевно, двадцять другого числа в грудні я перший раз почула поштовхи нашої, нашої дитини. Можливо, я їх і раніше чула. Просто коли це вперше, ти не розумієш, як воно там відбувається, що це таке. От, а от двадцять другого числа я почула, і двадцять третього ми сиділи, то ні, вже, може, пізніше ввечері. Ну, в общем, вже там скількись чотири-п'ять днів я відчуваю одне й те саме, то підозрюю, що от це воно.
Да, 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 конечно.
<laughs> Підозрюю, що це малюк уже потрошку починає мене пихати.
Ч- э, третє.
Наш, наш круасанчик, булочка наша, малесенький. М-м, такий маленький там росте.
Кстати, на івенті нема нікого.
Уже, блін, восьмого січня піду, вже, надіюся, дізнаємося, хто у нас.
Ну, блядь, може і тачку під'їхати.
Ну як, м-м, лікар не скаже, напише.